Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні! Хто пам'ятає, їздили ми на Виповзки по макуху. І на даний момент зараз привезли, є в нас трохи насіння з товаришем, з дядьою Вовою, і привіз сьогодні на заміну. Тобто заберемо олію, макуху і здамо насіння. Тобто машинка наша загружена. Зараз поїдемо, зважимося, старимося і потім вже будемо розв'язувати мішки і висипати сюди. Приїхали з Славунькою, зараз покажу. Ось і Славунька появився, ходить вже тут як директор, да? Так що підписчикам привіт передавай.
Да. Доброго дня всім.
Є в тебе там поклонники твої, які там дуже тебе полюбляють. Що ти будеш важитися чи що?
Є, є.
Да похудав, похудав.
А я же важусь, важусь.
Да, там трактор ще не від'їхав, не знаєш, звісно.
Ні, ще стоїть.
Да, так що зараз зважимося з, насінь...
Кажу, я їх люблю.
з насінням, га?
Кажу, я їх люблю.
Що ти, ти їх любиш?
Ну да.
Так от ти не ти як це, як мат...
Як казав мій замполіт бивший, дякую, що вони є. Отак.
Отож.
Отак він мені постійно каже, дякую, що ти є.
А теперішній він теж хар... те хороший замполіт.
Ні, замполіт то ще колись служив ще на контракті. Ні, той хороший був, і цей хороший був.
Ні, Колька взагалі шикардос. Я його за...
Да, Колька більше, типа, як воно.
Современний і е, грамотний, дуже грамотний.
Да, він займається, він цій роботі понімає, понімаєш, а Олега.
Він юрист, да? Він по спеціальності юрист, каже, юридичний.
А? Да, щось таке. А Олега треба було. Давай, давай, детка, топай, топай.
Шпіль, шпількать, шпількать. Все, так що, друзі, селфі-палку не взяв. Ось о, Рекс, який перекидає кузова. Тут, кажись, підйомник якийсь електро.
Ну, тут така семечка, бачу, красива, чиста.
Да, це олійна, це, походу, олійна. Бач, вона даже, вона мелка, але оце ж олійна, мабуть, є.
Чиста.
А?
Да, чистенька така, да?
Красота? Угу.
Що, вкусно?
Да. Ні, це хороше.
Пожаримо. Зараз на олію.
Все, треба їхати грузитися.
Купимо олію і пожаримо вдома.
Чи цього уважиться.
Пішов назад.
А я зайшов до директора по телефоні, говорив, вже побачив.
А, спалив, спалив. Так що, Славік, забери сразу цю курку. Щас я даю, бо забудуся і повеземо, і хробаки заведуться. Куртку? Ну візьми куртку, як, ти, як тобі, Санька, жарко, то може куртку надіть, мою.
Зараз таки, така жар, жарка пора.
Два пакети і забирай. Да я просто за цю завтикав, не взяв селфі-палку. Але як же ж я не можу показати, що я був сьогодні на Виповзках і...
Да, аншлаг повніший, все повно. Воно пре, диви.
Це теж до тебе?
Саму завість.
Тоже до тебе чи що?
Ні, це до сусідів.
Ні, не до... Ще ж жнива такі, да? Так що то домашні курки дві, а то е, паштет для твоєї коханої жінки.
О, це... Дякую. Я кажу, мені жінка зразу після тебе дзвонить.
І там кров'янка, кажись.
Каже, Сергій буде їхати. Який Сергій? Роботник? Ні, кажу, Шелудько. Це буде найсмачніший паштет, кажу, буде, каже, я ось буду рекламувати в, в інстаграмі у себе. Кажу, заїнька, ти наїшся, а рекламу у Сергія хватає.
Да, хватає, да. Насчет реклами хватає, кількість обмежено. І просто що повезло, що вчора дівчата робили, і сьогодні у нас, ну, у нас відправки немає, там безпосередньо в якісь определені дні ми зробили і відправили. Ну, тобто є замовлення такі по п'ятдесят, по шістдесят банок. В основному зараз люди замовляють для військовослужбовців. І мати, матері, там, брати, родичі є з-за кордону. Ось з-за кордону людина перекинула і сказала е, зробити на двісті доларів, відправити там, ну, дасть номер брата.
Ну, на таку-то бригаду чи в такий.
Да, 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 є такі моменти, і таким чином ми... І цю, ну, але ж я не мог там відщипнути від цього всього діла, щоб... Там і, і кров'янка, ту, що я показував, хтось там казав, по сто тридцять гривень ти дорого продаєш.
Я.
Кров'янка по вісімдесят гривень. Чого люди взяли, що я по сто тридцять гривень її продаю, я не знаю.
Ну, у нас же, у нас же ж так, Сергій.
Да.
Одне не дочує, друге добре, то добро.
Типа ви бариги, ви такі сякі. Так що все, залітаю на віса. Зараз е- зважимося з насінням, а потім уже зважимося без насіння. От як вигрузимося. Ну, а потім уже Сані прийдемо і спитаємо, який там процент, як воно це все діло в цьому році відбувається, по якій ціні купується, який процент дається олії і який процент дається макухи. Так що погнали. Ні, ну я бачу, що я на вісах.
А, це голова, голова там.
Ага. Чи... Але бач, з першої попитки, я кажу, давайте задом, тому що задом я їжджу краще, ніж передом. Раз я збив.
Все, дивись, бачиш, доски ставлю.
Ну, це для...
Позавчора тут провалився газон.
Та ну.
Ну там вже дюрочка невеличка.
Ну ти бач, я з першого разу і на це сам.
Отлично, отлично. Це ж ракета.
Отлично. Ну, стараємося, стараємося. Це самогонний Славка апарат. Це вони горілку гонять. Диви, як біжить, бач? Со скоростю.
Даже без охолоджувача. Напряму.
Напряму.
А пробу хтось не пробував.
Що там, Саня, виїжджать? Хлопці поможуть мені за безпосередню плату. Да?
Всі, всі гуртом казав і батько.
Да. Ти ж на телефон, знаєш, вони ж не откажуть. Не откажуть, да. Це ж я знаєш, тут по-любому.
А зараз телефон, виключай телефон, зараз побачиш.
І знову така, така пауза, чи ніхто ж нічого.
Сині кепки откаже точно.
Все, тепер можна виключити, да? І?
Бо, да, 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 бо, бо тільки хребта направив.
Да. Да? Та ми зараз його по-новому направимо.
А без кепок всі.
Та нам же ж, нам хоч зав'язки розв'язувати.
А без кепок всі відказуються зовсім.
Чи, чи ж?
А я теж в кепці.
Оти тільки в кепці буде.
Да?
Да.
Ну так я вже можу, я вже можу відказатися.
Я з нього.
Тоже. Так, що тут у нас? Все по-старому, нічого нема в тебе тут, а макухи нема. Е, чуєш, Таня, що ти, як ти зараз взагалі працюєш? Більше на переробку, да, більше? Чи її купляєш також?
Ні, соняшник я, я купляв до сьогоднішнього ранку.
І все.
Е, чого ціна була одна, приїжджають трейдери ось до сусідів.
М.
І як сказав мені трейдер, по чому зараз беруть трейдери, я був просто в шоці.
Ціна?
сім шістсот.
Ні, так така ціна, да, так говорять усі хлопці.
Ну, то есть, блін, ну, а, а що, от е, просте, просте питання, що мені казати фермерам? От люди приїжджають до мене, що? шість вісімсот, ну що, хоч яку, якусь копійку.
Ага.
І це е, е, сім шістсот, це сорок восьма олійність.
І це по безналу, да?
Ні, це готівка, готівка.
Не, це воно.
Ну там сорність, понятно, це всі скидають. Але ж...
Так може просто брати на заміну людей, то багато, все одно таких, як ми, приїжджають.
На обмін, ну ось зараз всіх перевожу на обмін.
Ну, ти собі забрав за переробку своє, да і все.
Ну оце зараз будемо так і робити. А що робити?
Ти вже нагрібся трохи, да?
Да.
І ціна падала так конкретно, там.
Особливо я дивився той тиждень по Мироновці. Заходжу вранці, одна ціна. В обід заходжу, мінус п'ятсот гривень. Йо-моє, хлопці мені дзвонять, Саня, ти ж обіцяв по одній ціні. Кажу, хлопці, не винуватий я.
Так само і соя зараз. Соєва маку пішла вообще.
А соя даже...
двісті сімдесят була, це, ну, доларів.
Соєва макуха?
Ні-ні, соя сама.
Соя? А, соя упала теж так.
Але ж була п'ятсот двадцять, і як упасти, і соєвий шрот. Я, наприклад, брав макуху по двадцять одній, е, на сьогоднішній день вже, ну, позавчора було сімнадцять, я не знаю, яка вона буде. А в мене ще лежить та, що я брав по двадцять одній. І вчора дядько Валік до мене приїхав, а я ж...
Попандос на всьому.
Ну, в мене невелика кількість, мені не страшно.
Ні, ну все одно.
Але, але, але. Так же ж...
Воно трошки там попандос, трошки сям. І воно виходить.
Чи ж, а ну розкажи тоді ті люди, які їдуть на заміну до тебе, як воно відбувається на даний момент. Ну,
Все, все там в тому самому режимі.
а ти думаєш, я...
Получається, приїхали, зважили.
Так.
Ну, умовно, сто кілограм це тридцять два кілограми олії, тридцять два кілограми макухи. Це я кажу про невеликі партії, там тонна півтори.
І сімсот гривень.
І п'ятсот гривень переробка. Це з центнера.
Сотні, так. Да.
Якщо велика партія, ну це індивідуальний підход.
Я поняв. Е, ну, також туди входить волога, сорність.
Ні, волога, е, це незмінна.
Сама сорт, сорт насіння.
Сорність, ну, зазвичай ми, практика показала, що це, е, якщо сорність є, це зазвичай десь п'ять-шість відсотків сорності, якщо після комбайну. Люди, як зазвичай, після ка зе есів ніхто не везе.
А, а,
Ну, це, вважай, все зразу після комбайну. Це п'ять-шість відсотків. Тобто це з мішка умовно кілограм півтора.
Дуже рідко, що я знімав, знімав.
Але ж ми, ми ж колись теж з тобою штовхались, балакали на ту тематику, колись людина тобі привезла, ти кажеш, давай пропустимо і подивимося, який буде вихід.
Це велика партія.
І там не було олії. Чому такі є моменти?
Да.
Це так...
Е, ще за- це в прошлому році було.
Да.
Ото перед дощами накрили. Як?
Прореглонили, типа, да?
Да, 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 щоб швидше посохло. І тоді задощило. Тобто він його накрив зеленим, воно ж не сформувалось, не дозріло і все.
Я понял.
Точно так само і візьмі, якщо взяти і пшеницю, там теж не буде клейковини. Якщо раніше, ну, собрати, да, навіть якщо перед
Пшениця. Пшениця взагалі на сьогоднішній день люди предлагають от пред...
три копійки.
три, три гривні п'ятдесят копійок. Оце, да.
Це три копійки, Сергій, зараз це не гривня.
Це ось о, Сомко, Сомкова долина, я проїжджав. Це вчора до мене людина дзвонила і каже, є фермер там якийсь, ну, одноосібник, я так поняв, готовий вже віддати по три, тому що йому треба убирати щось інше. І йому треба вкладати, а немає звідки.
Да. Складати, склади забиті.
Це просто задниця. А хтось там знімає відео і розказує, що ой, як зашибісь, да, фермери в жопі, а типа тваринники, ті, що займаються тваринництвом, в плюсі. Обождіть, ребята, да, були такі роки, але лучше хай буде стабільність, чим отака задниця, тому що це задниця.
Для всіх буде це задниця. Люди просто не розуміють.
Оцей во скачки
Просто оці, оці танцюльки, вони не розуміють, що це, е, це коснеться в кожного потребителя. Тобто е, зараз пшени, пшениця за три копійки, да, е, просто-напросто трейдери закупляться. Як було дуже багато.
вилежиться трохи. Да.
Складуть, а потім просто ввалиться е, ціна на все. Вірніше, скуплять, скуплять. І типу будуть, зроблять такий штучний дефіцит на ринку.
Чи що в тебе по модернізації все працює, що ти зробив?
Маленький. Все, все, все те саме зробили, все працює, все ідеально.
Макушечка.
Все вибілено.
Сама хужа макуха на Виповзках, як казали, да? Місцеві ваші. Ну, у мене там був момент, я трошки там мені, по-, як, дарованому коню в зуби не дивляться, але брав макуху, але все одно хочеться їхати туди, де ти брав, і брати те.
Угу. Де, де стежка натоптана.
Да, ну, да, ну,
<laughs> Ну все, все, все те саме.
все те саме, все те саме. Холодильничок же ж в тебе тут, да, працює.
Да, все.
І там десь ти другий етаж доробляв, ми тоді приїхали.
Все зробив.
І все,
І перекрив тут кришу, і зробив все під, під одне.
все чинчинарем.
То що під склад, під тару треба дуже великі об'єми.
Одна тільки проблема в тому, що я не застав обратно процес переробки. Двойний.
Та зараз три секунди запущу, потече.
Та ладно.
<laughs>
Два, двойний вижим, да, тебе ж виходить, ми вже показували там, одна ота та штука, і то там воно нагрівається, це ж тут як термос, виходить, як я пам'ятаю, тут всередині тип, котел, да, і воно там тримає температуру, і за рахунок цієї температури, за, пропарка ти говорив, да, типу, принцип
Котел. Як котел.
Соняшник достаєш, а він такий три.
Чи ж, дай мені цю дурну відповідь людям. Ну, вони вже мене задовбали. Для мене немає різниці, тому що кількість соняшникової макухи, яка використовується у наших рецептах, вона невелика. І для мене не чисто не є принципово використовувати там сиродавлену, жарену чи пропарну.
Ти просто.
Для мене немає різниці. Да, протеїн скакає трохи, але чим краще?
Все дуже просто. Ось дивіться, я, я вам я розкажу просто найпростіший е, приклад. Є за- яйце сире, є вкруту і є всмятку.
Ти наче я то людям розказав, як свиней годувати на принципу борща. Є, є, є з м'ясом, є пісний, зажарений олією.
<laughs> Ну так воно так і є.
Ха?
Ну це те, те саме.
Ну, суть. Я...
Є сире. Якщо воно, е, якщо е, є ризик, ну, траванути, правильно?
Да.
Це сире. Тобто воно, його, якщо воно свіженьке, з маленьким е, терміном е, придатності, ну сире яйце і є, з маленьким терміном придатності.
Угу. Да.
Якщо його е, зробити там вкруту, це одне, там коли жовточок плаває, це одне.
Угу.
А коли вже всмятку, то це друге. Чи наоборот, я вже перепутав. Ну, в общем, ви зрозуміли.
Да. Поняв, прийняв.
То, оце те саме. Тут ми, у нас е, сира олія, сира, чого сира олія? Вона, да, там трошки терм, тер, температура піднімається за рахунок тертя в пресу.
Не, ну все равно ж там тепер.
А у нас вже йде під, е, підігріта маса.
Угу.
Підігріта маса, вона вже гаряча поступає. Тобто не холодна, як на сиродавці. І є третій варіант жарена. Жарена це так само е, піднімається температура, тільки у мене там умовно там шістдесят шістдесят п'ять, а жаренка на сто двадцять.
Угу.
Тому олія жарена і темна.
За що температури?
Тобто, да, за, за рахунок температури.
Ну і, і привкус за це.
Це, це знаєте, як, як картопля. Картопля фрі трошки подержана, жовтенька красива.
Угу. Дальше.
Передержи.
Да, темніше.
Оце той самий приклад. Так от, е, жарена олія це е, чисто для гурманів, які, яким подобається яркий, виражений смак.
Ну а по макусі, наскільки вона більше в неї протеїн може бути, якщо вона жарена?
Ну, у мене, допустимо, умовно двадцять п'ять двадцять сім, жарені десь тридцять тридцять два.
Угу. Ну і все. Я ж кажу, для мене на ці кількості на не...
Ні, протеїн, я можу дійти і до цього. Я купив обладнання, обружку, але у мене зараз не дозволяє кошельок.
Ну так це просто і час трошки не той. Я думаю, закінчиться е, війна і будемо модернізуватися, щось міняти.
Да. Треба, да.
На даний момент.
І зразу, і так само я вийду по, по білку, по протеїну, на, на той самий рівень, як і у жарений, тільки з е, Незмінною буде і сама олія. У мене є, я знаю ці технології, я все вже підготовив, але ну, зараз трохи не на часі.
От іменно, що не на часі, тому що хочеться працювати, а поки ти працюєш, ти маєш можливість відщипнути від себе десь часточку, тому що є родичі, знайомі, друзі, односельчани.
Ну, ось, ось я побачив в цьому у Фейсбуці об'яву, у нас там в школі готують іменно для передової хлопцям. Дзвоню. Кінець робочого дня, дзвоню, нікого нема. Дозвонився я на третій номер, кажу, добрий день, хочу олії дати вам. Ну, вони просто написали список, що, що вони потребують, шановні підприємці міста, будь ласка, хто може допомогти.
Угу.
Я привожу десять бутилок по шість. десять бутилок по шість, дзвоню, кажу, як передати вам, закрито все. Ну, мені сказали, куди завести. Я був дуже, для мене це просто було задоволення іменно допомогти отак от просто. Ніхто не, ніхто не називав, ні, ні, ніхто не звав, не називав ні імена, нічого, мені не треба реклами, нічого.
Ні, ну так правильно, тому що в тебе є можливість. А, а,
Оце я, це я просто зараз розказую. І таким чином е, я дуже багато по мірі Да, да.
Ні, ну якби ж ти не працював, то ти цього б не зробив. Я маю на увазі, щоб поки ми...
Так ми працюємо, скільки ти всю війну їздиш, всю війну, і ми працюємо, то що для цього нема, ну, це треба зробити.
Да. І я безпосередньо завжди получаю якусь баночку в подарок олії для волонтерів наших березанських. Так що ми...
Ну, це, це взагалі договоряємося.
Так, ну воно було так завжди. Так що погнали. Бувають діла.
Та не було, та було й присипали, а бувало таке, що наскладали.
Присипали? Да.
Чи ж кажи, е, я так і не поняв, хто мішки розгружає, хто паштет вечорами їсть, да? Що то я, каже, зовсім не поняв.
Ну,
Бо бувають, не знаю ваших домовленостей, да?
я ж не знаю. Да, хто там за паштет работає?
<laughs> Да. Ну, я на следующий раз ісправлюся.
Я согласен за паштет, ладно.
Да? Ти согласен за паштет?
Ну да, я ж жінки дам, дам паштет.
Да?
Дам жінки і буду одробляти паштет.
Славік, а ти за що?
<laughs>
Диви, як він шпурляє.
Я?
Славік вже на операцію зробили. Я, ми сміємося, воно наче смішно, да, от. Що там тобі, ухо відрізали? Ми їдемо, кажу, де твоє ухо? Воно, бачиш, його повністю відрізали ухо. Ні, так це не смішно. Нема. О.
От верху донизу.
Да. Покажи, Саня.
Розрізали?
Воно де, бачиш, відрізали і назад пришили.
Ого. Це, це що робили?
А це ж е,
Канал?
Перепонки були полопані.
після контузії, да, Саш? Слав?
Да.
Спочатку він обгорів, поламало ногу йому, все.
Та й тоді ж приїжджали.
Я заснімаю сам процес. Славік воно їх шпурляє, як, як дурний. Та кажу вічно, поїхали за мною на прогулянки, прогуляємося, да. Чуєш, а ти що, в бусі не влазиш чи що, стоячки?
Не влазить.
Нічого собі.
Уже ні.
Вже ні?
Буса, бусу
Чого?
А?
товща.
Да, не влаж.
Не влазить, я ж думаю, я то забігаю, а ти ні.
Бусу товща.
Капець. Це вже на вечір трошки спало, да? В основному люди їдуть в першій половині дня.
Да. Та по всякому, як який день.
То може. Да. На вихідних, мабуть, теж зранку.
Ну, субота це тут завал повністю.
Да. То ми якось так оце спонтанно. Ну таке насіння непогане, дядь Вова його там ще перевіяв трохи на ручному дробилі, тому такому там саморобна штучка. У мене підписник Руслан з Зернівки зробив. Чолов'яга є в мене знайомий підписник, він десять гектарів землі обробляє мотоблоком і сіє, і бризкає в ручному режимі. десять гектарів сої. В цьому році посіяв. Я кажу, боже, ти ненормальний. І вже ж не молодий, понімаєш? Саме суть в тому, що вже ж не вісімнадцять.
Ну та. Ну, сорок соток поки місь обробиш мотоблоком, так з ума сходиш.
Але це ціль. Е, Людина ставила собі за ціль. Я теж в своє время мотоблоком їздив по городам і не задумувався про те, скільки ти за день виробляєш. А виробляли від пів гектара до сімдесяти соток, там вісімдесят соток лупашили. Це обичний мотоблок. Наче ерунда, там дві, там п'ять, там сім соток, там десять, там дванадцять. В залежності від землі. Да, насіння, звісно. І наче непогане в цьому году, да, насіння таке. І олійне, наче видно, що чорненьке таке, гарненьке.
Як яке, не каже.
Не кажу.
Ранні сорта, то посіяв.
Ну, ну в машині хороше таке, то лежить чорненьке, маленьке.
Ну.
То, мабуть, олійне, да?
Та й ми ж його ж на кожне ж не беремо на аналіз.
Середнє.
Середнє, да, від усіх же ж ти не візьмеш.
Що Славко зажурився? Що, рано женився?
Да.
Там некрасиво
Воно лучше видно.
Ні, та я знаю, що некрасиво.
написано там.
Ми почнемо з некрасивого, тому що ми колись приїжджали, в тебе все було тут некрасиве. А тепер вернемося до красивого. А красиве у нас на сьогоднішній день. Олія, он каже, красиво. Де, олія сорок гривень, макуха шість гривень, мішок сто шістдесят. Це типа мішок пустий чи що?
Да.
Тара сто шістдесят гривень чи що?
Да, да, да.
Що да, да, да. <laughs> Мішок з мак...
Ну для вас все саме лучше, я завжди кажу.
Да. І переробка п'ять гривень, без грошей. А що значить без грошей?
Нема. Нема вже.
Нема буде?
Ото нічого не є, значить.
Без грошей, значить не приїжджай. Да? І вихід тридцять два відсотки. Все, я поняв, прийняв. Бачите, вони зробили в цьому році. Вон, другий етаж.
Я пам'ятаю, тоді вони робили коли.
Ну так, да, тому що тари, тара займає багато місця, і вони зробили. Ось такий другий етаж. І тепер тут і баклажки, бутилки. Ні, ну, в принципі, да, практично. Нормально. Так що зараз забираємо сімсот кілограм макухи, там сімсот тринадцять. І там олії у нас так само виходить, але ми олії стільки забирати не будемо. Але ми ні чорта не платимо за переробку, у нас просто висчитали, ну, забрали олією. Ну, з Санєю по-своєму. Не кури, бо не вириш. А що, електронку куриш?
Та я ж не курю, я ж не затяжку, все це, це, це хіба сигарети.
Каже, не знімай мене, бо ще мати побачить і будуть мені вирвані годи, да?
Да, ще глаза не дасть.
А ти, Славік, затяжку куриш? Все, під'їжджаю. Чуєш, ти грамотний крикун, у мене ж нема тепер стекла, я можу тебе знімати з машини, чуєш?
Так що грузимо, друзі, макуху. Ціни я вам показав. На переробку. Переробка п'ять гривень. Олія літр сорок гривень. Макуха шість гривень. Без грошей не виходить. Ну, не, немає такого зараз. О, так що догружаємося зараз. Забираємо олійку і потім печемо.
Був свиноводом, став олієводом.
Що-що? Ким був?
Свиноводом.
Ні, ну свиноводом. Свинарем, тому що в українській мові немає свиновода. Мені вже писали двадцять чотири рази і сказали, що ми тебе пристрелимо, тому що свиновод — це кацапське слово. Так що завершаюча фаза. Бачиш, як швидко видавили, да? Раз, два, дві, дві тони привезли, бац-бац, і все вже видавили, і все вже чинчинарем. Скажи.
Да, приїжджайте.
Да.
Каже, одні, одні, каже, семечку викидали, а хтось вже, каже, олійку нагружає, да?
Да, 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 да.
Бо в когось там спина, а в когось нема спини.
Приїжджайте в місто Березань, закупляйте олію, да?
Так це ж не в Березань. Ми повеземо це все діло на Паришків до дяді Вови. А дядя Вова повезе на Волошинівку. Так що.
А що він там буде їсти?
А як? А так як я. Він мені дасть, я товаришам дам, і він пороздає. А так от і живемо. Знаєш, не може яку банку і продасть. Або на щось поміняє, знаєш. О, ми в тому году з ним же ж теж така була в нас махінація, ми ж приїжджали до вас. Тут дівчата на волонтерку дали, тут друг один приїхав, другий, третій, четвертий. Ні, трохи баклашок був і продав. Ще навіть через YouTube продавав там деяким підписникам, о, висилав на Західну Україну. Ну, хотілося їм. Цієї олії, яку, яку ви давите, то ми відправляли. Ящички запаковували, перекладали, щоб не лопнуло ніде нічого. Так що так. Так що. Таке наче хто да, за углом ето, робить, робить, да? Скажи. Є, є, є.
Що, що за углом? Воно прямо перед усіма.
Ні, такий звук такий капець. Так що ми ще нормально справилися.
Читай.
Славенька, а ну перерахуй.
Ну, а ось синє, я не можу орієнтуватися.
Да? <laughs> Трохи є, да, така кучка невезучка. Але ж це ж, це ще ж не вся олія, Слав. Ну, яку б ми, ми повинні були б забирати.
Подойди.
Якби в нас, як, як там було написано, без грошей немає, да?
Да, без грошей не приходить.
А? Ну так я ж прийшов. Ти мене без грошей прийняв? Саш, чи ні?
Так я ще буду здачу давати.
Ще й здачу будеш давати?
А як?
Оце тобі добрий вечір. Що ти? От туди, мабуть, вкладаємо, да? Щоб вони не летіли.
Та це ще й думаю, подожди.
Так ще є чотири минути.
Чотири минути? У вас, а у вас до чотирьох?
Минута.
шістнадцять нуль нуль.
Ви до чотирьох робите, да?
Да.
Без обіду. Все, Саня, чотири минути в тебе є сказати, що ти хочеш, що ти хотів би передати всім українцям.
Закривайте все.
Бігом чотири.
Всім українцям триматися, допомагати і е, великими кроками йти до перемоги і до розвитку.
Ти чув? Заберу. Так що, друзі, я теж на цьому буду завершувати відосик. Славунька, ти як військовослужбовець, що можеш сказати? Під кінець. Ти не влазиш у машину.
Працюйте, допомагайте, а менше деяким людям хай галдять.
Да.
А лучше допомагають.
Оба! Скажу сам от себе, як завжди. Так що, друзі, моя головна задача, я закликаю всіх об'єднуйтеся, об'єднуйтеся в колективи, в громади, підтримуйте ближніх своїх, військовослужбовців, тому що завдяки їм ми маємо можливість навіть ось сюди приїхати і видавати ту ж саму олію.
Да. Благодаря їм я буду свою днюху празднувати жовтні.
Да, красавчик. По любасу. Так що в жовтні якого в тебе?
чотирнадцять.
чотирнадцятого, я хотів сказати, п'ятнадцятого. Це ж ось був якийсь лишай обратно нечаяний.
Які?
У Фейсбуці щось було виставило мені, що те днюха. Так що, що?
В Вайбері.
В Вайбері. Так що, друзі, на цьому я вже нікому не вірю, тільки я особисто. Я вже написав, думаю, ну щось тут же ж не то. Леся каже, це все обман. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одному. Тому що в єднанні, ну, в єднанні це, ну, командна робота, це є, це є сила.
Да.
От скажи, от
Ми ж не ходимо, наприклад, там приїхала одна бригада, друга. Ми ж не будемо, типу, та ми не будемо. Ми один допомагаємо. Ми ж сім'я.
тільки командна робота, так. Да.
Да, ми ж браття, ми стаємо і працюємо, працюємо, працюємо.
І коли працює там штурмовики, працюють з артою, працюють з дронщиками, це є командна робота.
Да.
От за що я казав, об'єднуємося в громади, колективи. І тільки разом об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога, правильно, Сань?
Тільки так.
Так що, друзі, всім пока. Саньки, дякую. Привіт, мамки передаю твої. Вона в себе просто класна жінка, яка, ну реально, вона бомба, ракета, петарда.
Далеко в Німеччину?
Не то вона і, і мертвого, коротше, до саме заставить, да, цього саме шевелиться.
<laughs> Зачепить.
Це дуже-дуже-дуже,
А ти думаєш, що ми тут шевелимося всі?
ну, ще, і оттуда достає, да? Все вірно. Так що, ну, тут же ж онлайн-трансляція цілодобова із Виповзки у Німеччину. Так що, ну, якось так. Так що всім, друзі, пока, всім миру, здоров'я і добра. Село Виповзки.
Всім дякую.
Звертайтеся, да, його вже всі задовбали, але він поки на переробку ще щось там приймає, да? Ну втік, не знаю, приймає чи ні. А?
Потроху приймаю.
Потроху ще приймає. Так що, друзі, всім пока.